Одно, что во время революции, во время самой революции, здесь, кто говорит сейчас тут, где вы были раньше, когда это было строилось? То есть тут и были, то есть здесь я лично валял забор, когда он еще только ставили первые секции, когда только начинали рыть котлован. Я лично здесь разбивал стекла на экскаваторе. И в это время потом просто понеслась революция, как бы ее горячий этот момент февральский. И вот именно тогда здесь начали заливать сваи, первые сваи. То есть
Вдвоем две женщины тормозили бурилки. Вот.
Да, потому что некому было помочь. И тогда все так были увлечены революцией, грабежами, чем-то еще, что когда даже обращались к патриотам, к многочисленным по этому вопросу, все были как бы заняты и говорят, есть дела поблатнее, революция ж грядет. И вот до чего довело то, что вот я сейчас ехал, знаете, вот я боец батальона ОУН, Организация украинских националистов. Я ехал, и два бойца встретил в форме. И говорю, поехали с нами незаконную застройку. Он говорит, та зачем, навіщо воно мені потрібно? І зараз там я з кимось подерусь, мене заберуть в ментовку. І я говорю, так а навіщо ти їздиш туди воювати, якщо ти тут ворогу віддаєш клапоть землі, який, попри всі закони, невідомо куди підуть ці гроші, невідомо, якщо людина, саме В'ячеслав Непоп, депутат Київміськради, яка побудувала це нахабство в охоронній зоні зоопарку, ну, була при тій владі, як ви думаєте, якщо вона залишилась при цій владі, то ну, яка це людина, як ви думаєте? Це людина та, що домовиться з усіма, занесе хабаря, ну йому байдуже кому заносити, Попову або Кличку. Ну і от ми маємо на увазі. Вчора Непоп в Фейсбуці додав мене в друзі. Ви уявляєте собі, ну, я навіть зробив принтскрін, хочу опублікувати і громаді спитати, що б це значило. Може, він мені запропонує теж там якийсь хабар взяти. Ну, просто, знаєте, таких людей потрібно викидати зараз, Майдан не закінчився. Таких людей потрібно за вуха притягати сюди і казати, якщо ти пристьобувати його наручниками там на верхньому поверсі, на морозі, і поки не демонтується етаж, тримати його пристьобнутим наручниками до арматури якоїсь на цьому будівництві. Тільки так ми зможемо побороти. Тому що якщо ми будемо цяцькатись, якщо ми будемо, знаєте, вони можуть порушувати закони, бачите, в яких масштабах. А ми тут не можемо зламати якийсь парканчик. Вони можуть зламати весь благоустрій Києва, вони можуть зламати нам все, можуть зламати нашу історико-архітектурну спадщину, вони можуть зламати нам зоопарк, вони можуть зламати нам житло, будуючи котловани і ставлячи потім біля впритул до вже присутніх жилих будинків, попри норми, державні норми будівництва, попри будь-які моральні Ну, і в них про мораль я взагалі кажу, що в них її немає, в них є тільки цифри, гроші, кому занести, якщо не виходить збільшити суму заносу. Все. От категорії їх думок. Знаєте, як Кличко, коли ми прийшли до нього казати, що реклама в Києві може, реклама в метрополітені та й в самому Києві, якщо її інвентаризувати правильно і повернути в державне русло, там, де держава надає рекламні площі, може зменшити затрати метрополітену. Знаєте, що він сказав? Він сказав, що ви тут кажете, ці цифри ви не розумієте, ви не розбираєтесь. Там ці цифри були написані на плакаті згідно з запитами, які надавались КМДА. Цифри були точні. Але він робить вигляд, що він розбирається більше за всіх і каже, що ви мені тут принесли? Якщо хочете, заберіть ринок реклами за 200 мільйонів. Це їх категорії, як вони мислять. Вони мислять так, що заберіть за 200, мені дайте 50, а кажете, може 1,5 мільярди приносить. Так заберіть за 200 мільйонів собі. Заберіть, він вже готовий віддати наше спільне з вами майно кому завгодно. Ну, трішки більше буде йому, значить, його заслуга буде, як у Януковича, знаєте, Юля там збільшила вартість цього кубу газу більше на 400 баксів, ніж на кінці труби, да, там, ніж в Італії. Приходить Янукович, каже, ми посадили Юлю, ми тепер зменшили те, що Юля приклеїла там якийсь ворожий відсоток. Тепер ми в половину менше вас дуримо. Але вони продовжують нас дурити. Ця половина залишається, знає, розумієте? І ця влада теж не піднімає питання, чому вартість на вході труби для братнього нібито народу коштує більше, ніж в кінці в Італії. Ну, не зрозуміло. Тому боротьба ще продовжиться. Порошенко і Кличко – це агенти ФСБ, це просто варіант Б. У кожної опозиції, читайте класики, французи казали, що опозиція створена лише для того, щоб в смутні часи поставити просто тих самих людей, тільки, ну, інші фотки, інші образи. Ви бачили хоча б одне питання, в якому як мер розбирається Кличко? Коли йому що скажуть, він просто не в своїй тарілці, він не розуміє ні про незаконну забудову. А?
Пусть возвращается большой спорт.
Ну, то, что пусть, это его личное, куда он будет возвращаться. Но я не хочу, чтобы был такой мэр, которому, приходя на прием, он говорил: журналисты, уйдите, не снимайте, запугивал, вырывал камеры, грубо общался с активистами, угрожал. Нам нужен такой мэр. Я вот хочу вас спросить, нам нужен такой мэр?
Нет, спортсмен лучше.
Как спортсмен мы его уважаем, как спортсмен, опять же, мы не знаем, Все эти победы были настоящими, или это был заведомый план каких-нибудь Ротшильдов или кого-нибудь еще, Путина, Омельченко или кого-то еще, поставить нам раскрученного человека, чтобы не было вопросов, типа, ну могли проголосовать, ну черниговские ж пьют, пьют, ну реклама ж была, да, выпили по пивку, поболели за Украину возле телевизора с пивом, посмотрели там новости, как пацаны в Песках гибнут, ну и пошли проголосовали за Кличка. То есть, понимаете, которые, они не были на революции, они приходили туда на сцену, как на работу, вычищенные, вымытые, на сцену просто прогласить, что они стоят. Как вы думаете, эта сцена бы долго простояла, если бы там с той стороны действительно стреляли бы по ним по сцене? Долго бы там простоял Турчинов и все их имитационные там. То есть, когда я вел стримы с Майдана, я говорю, вот сейчас на сцене Руслана, ну надо уходить, там, возможно, сейчас будет стрелять. Мне в комментах пишут, пока на сцене Руслана, не переживай, стрелять не будут. То есть это так и было. Пока на сцене три тушки, это Кличко, Яценюк, ну и компашка, да, три тушки их называют. Пока на сцене Руслана, пока на сцене эти куклы, которые просто кто эти руки, какие кукловоды ими дергают за нитки. Но мы видим, что у Кличко, если спросить про метрополитен, он, как я не знаю, как черепашка-ниндзя какой-то стоит и не может ничего сказать, только там бантики свои теребит. И если мы у него спросим про Волгоградскую, он тоже не знает, что там. Но он знает там, что там какой-то маленький застройщик-азербайджанец, которого можно, в принципе, показательно защемить. А вот такого застройщика, как Непоп, который нормальные деньги заносит, это слабо защемить, потому что Кличка уберут, если он будет им мешать. И он это прекрасно знает. Кличко не может двух слов связать ни в защиту киевлян, ничего. То есть это не мэр, это позор. Это еще один позор, такой же, как Янукович, которых этих позоров кукловоды нам ставят специально, для того, чтобы унизить наше собственное достоинство, для того, чтобы ткнуть нас, киевлян, носом в эту беспомощность и сказать, что вы здесь, на своей земле, ничего не будете решать, а будем решать мы, масоны, строительная мафия. Спасибо. Вадим Торопов, Киевский вечер.